На Івано-Франківській площі Ринок розпочав роботу новорічний ярмарок. Тут у малопривабливих наметах розмістилися десятки лотків із продукцією харчової галузі та святковими прикрасами. Як правило, увесь новорічний крам однотипний і китайського виробництва, хоча є й вітрини з оригінальними предметами рукоділля. Традиційно найбільше скупчень людей біля гірлянд. Їх пропонують на різний колір та довжину від шести до тридцяти метрів. Продавці вже розповідають про вподобання покупців.
Зараз люди вже в більшості беруть світлодіодну гірлянду, тому що вона міцніша і вона їм служить не один рік. Так як ця гірлянда, вона трошки там тонший дріт і, ну, і лампочка гірша відповідно. Так що люди вже не перший рік цю беруть і в більшості беруть світлодіодну.
Коштують звичайні гірлянди залежно від своїх функціональних можливостей від тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти гривень. Однак у Івано-Франківськ стандарт метрології мешканців застерігають. При виборі мерехтливих вогників увагу потрібно звертати не лише на їхню ціну, адже нещодавні перевірки показали, майже увесь крам неякісний і потенційно небезпечний. Зокрема, на упаковці прикрас має бути інформація про виробника та умови їх використання. Є вимоги щодо довжини дроту від вилки до пульту керування.
Згідно стандарту, оцей дріт від е, вилки до блока керування повинен бути не менше як один цілих п'ять десятих метра. один цілих п'ять десятих тут навіть шістдесят сантиметрів немає.
Чи не найважливішим фактором безпечності гірлянди є товщина дроту.
Переріз цього дроту. Згідно стандарту, він повинен становити не менше як нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тут немає навіть нуль цілих дві десятих. Про це, про що це говорить? Е, наскільки е, слабенький дріт, який може, е, мало того, що він е, може бути пошкоджений самим струмом, він ще може бути пошкоджений елементарно механічним навантаженням. Став хтось взуттям, дитина проїхала на велосипедику. Ну, це море різних. Жінка випадково праску кинула.
Також міцним має бути сам корпус пульту керування, адже його поломка може призвести до ураження струмом.